Арей. Ох, навіть не знаю, з чого почати. Ну, напевно, з класики. Вітаю вас всіх з Новим роком. Не буду там говорити класичні поздоровлення, скажу таке. Нам потрібно тільки одне — перемога. Це не все, що я хотів сказати. Думаю, всі замітили, що останнім часом, конкретно два місяці, як на моєму каналі не виходило ніяких відео. Це зв'язано з тим, що я хотів переходити на комп'ютер і досі хочу. Ну і з тим, що я трохи лінива жопа, да. Ну, коротше. Я обіцяв, що перше відео на комп'ютері, на комп'ютері, взагалі на комп'ютерному каналі вийде першого грудня. Ну, але вгадайте, що почалось. Ну, думаю, всі здогадуєтеся. Виключення, виключення і ще раз виключення. Ну, тяжкі справи. Я довго хотів записати якесь таке розмовне відео. І от на Новий рік, на дві тисячі двадцять третій рік ідеально. Ну, мало чого я можу сказати. Для всіх, кому цікавий мій контент, то можете просто чекати. У дві тисячі двадцять третьому я обов'язково випущу відео на комп'ютер. Не знаю коли, вже не буду обіцяти, коли то буде, але буде. Можливо, скоро. Можливо, вже під кінець. Ну, а тут, на цьому каналі, поки не випущу на комп'ютері, будуть виходити які-не-які відео. Не знаю, часто чи рідко, як вийде. А потім, що буде з цим каналом, він перейде повністю або на влоги, або на шорти. Оце вже не знаю. Ну, вітаю вас всіх з Новим роком. І до зустрічі! Да. Буде, може, тяжко. Да, я вже сказав до зустрічі, але знов повторюю, щось згадав і хочу ще сказати. Може, буде тяжко, але ми видержимо. Така наша місія. Так, ендермен, де він тут взявся?